Знайшли серп на горищі. Майже як по Шевченку, на панщині пшеницю жала. Зараз спробую, ніколи не користувалась. Але ж наші пращури якось те робили, будемо пробувати. Беремо пшеницю, захвачуємо серпом і кладемо. Знову. Здається, в мене виходить. Ну ось, уже такий снопик зібрали, а зараз будемо робити перевесло для того, щоб зв'язати цей сніп. Береться так, складається до кучі і скручується. Отак. Мене ніхто цьому не вчив, але бачила, як мама чи бабуся це роблять. А зараз кладемо на землю, складаємо сюди сніп, закручуємо. І сніп готовий. А далі готові снопи складалися у кіпи і одвозилися на тік, де їх ціпами вручну молотили. Ось такий ми сьогодні урожай зібрали.